Подождіть, це, це МАФ до двадцять першого, ми ж на три роки.
Да, на вокзалі.
На три роки ми
На три, до, до вісімнадцятого,
Михайлович, ти що?
дев'ятнадцять.
о, дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого.
дев'ятнадцять. один шість Кулик Сергій Валерійович, е, теж це на Бандери Степана вісімнадцять.
Справи його. На три, напишу на три. Три. Все, це я записав собі.
Там два павільйони кафетерію.
Зауважень не було?
Це де? Це там біля цієї, де Короленко Т-образний цей перехрестя, да? Чи де, де той кафетерій? А?
Це на вокзалі.
На вокзалі.
На вокзалі.
А, на...
Прибудова до позитива. Така пліткою вся обложена.
А, ага.
Шановні, хто за пункт один і шість, прошу голосувати. Хто за?
А там ніяких порушень, нічого, все нормально, да?
Нічого немає.
Червоно було.
Немає.
А термін?
Так ми разом їздили з Єжаковим.
Термін, термін на три ж роки,
На три роки?
Ну, це капітан,
дев'ятнадцять.
Що ти веш, Олег?
не знаю.
Капітальний?
Ні, якщо капітальний, то там нема чого.
Нормально що?
Хай буде двадцять один
Чого.
Як скажете.
тоді, да? До двадцять одного.
Там порушення чи ні? Ні? Немає, нормально.
один і сім, будь ласка.
Це не це е, терміни такі, е, це не е, тимчасова споруда, тому давайте на п'ять років. Що ми будемо людину связувати?
На п'ять років? Хорошо. До двадцять першого вона остається, Володя.
Угу.
Ну.
Далі Сень Олег Олександрович звернувся про поновлення договору оренди.
шістнадцять двадцять.
Але у нас є звернення його дружини.
Да.
Ідіть, у мене комісії там тут
Сейчас я факт прізвище є.
якісь особисті стосунки, і дружина звертається, щоб припинили йому, а надали їй.
Корнієнко Валентина Федорівна.
Да. Тому не знаю. Ми написали, що повинна бути його, повинна бути його згода на припинення.
Ви ж це ви давали мені інформацію.
Так ми не... Ну, якось вони там чи судяться, чи...
Ну хай позовіть Корнієнко Валентину Федорівну.
Свій час вона виготовила все на себе, тоді оформила дуже на чоловіка, а тепер все, давай назад міняти.
І Куліка, скажіть, хай йде додому, що, бо я бачив в коридорі. Кулик був в коридорі. Хай летить вже три
Це е, керівник е, земельної комісії не командує.
Судовий голова. Ну, перше, перше, перше він написав заяву, треба з ним розбиратися.
Ну,
Ні, ну це керівник земельної комісії должен командувати.
Так от у нього я звернувся до податкової, у нього штрафних санкцій
Вот предлагаю.
у нас чотири тисячі.
Це ж
Сеня, да.
Заходять. У кого?
І на двісті вісімдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят чотири неоплачених податків.
по чому?
Ну, кажіть, хто ви, що ви.
Ось.
Коли у вас дали інформацію? У нас ось
Да.
немає його.
Будь ласка.
Василь Михайлович, задавайте питання людині.
Да. Хто ви, представтеся і по поводу пункту Сень Олега Олександровича.
А там нема вашого
А не Олега. Розкажіть, будь ласка, ситуацію.
Я Корнієнко Валентина Федорівна, підприємець, підприємець з дев'яносто дев'ятого року. Е, так сталося, е, я викупила цей кіоск відносно, ну, про який зараз іде мова, я так розумію. От, оформляла його повністю, всі, всю документацію дозвільну, в мене, ну, в мене все є, всі документи. Ну і так сталося, що мені треба було переоформити на, мо- е, на той е, момент на мого громадянського чоловіка. Е, Ну, тобто в мене була оптова торгівля і плюс ще кіоски. Мені було дуже важко, і ну, ми вирішили, що я переоформлю на нього. Ну, але допомоги не було ніякої, і е, він скористався на сьогоднішній момент цим, цим, е, цією, цією ситуацією і вирішив, що він, що він має право на цей кіоск.
А у вас є підтверджуючі документи, що це ви... е, Є підтверджуючі документи?
Так. У мене є з собою, так. Я їх оформляла, у мене все. <clears throat> Ну, це перший ось паспорт е, з мокрою печаткою і з усіма підписами, дозволами. Тобто всі, це всі служби, це все я, м, всі кабінети, все я ходила, все самолічно.
На кого, на кого паспорт? Прізвище?
Паспорт на мене, на Корнієнко Валентину Федорівну. дві тисячі
Коли це ви на нього переоформили, я не понял?
Е, в дві тисячі десятому році.
Ви на нього переоформили, яким чином?
Ну, ми зробили договір купівлі-продажі.
Ви йому продали?
Ну, По документу.
По документу. А тепер ви хочете його забрати обратно? Да?
А у нас, а у нас зараз проект рішення, що, що ми
Дозвіл на нього.
Ми продовжуємо йому, бо він з ним був
Йому договір.
Да, да,
заключений договір.
да.
Да. Але якщо буде від нього добровільна якби відмова, то тільки тоді ми зможемо йому
Так. Ну, согласен.
Ну, десь якось.
А він не хоче е, відмовитися на
А там я скажу, що якісь е, взагалі там якісь суд- су- судові тяжби були, да?
Я
Бо були колись від нього скарги і в міліцію, і до нас він писав, що в нього щось там викрали печать. Ну, тобто така якась ситуація. Не розберемося.
А, а де, я ще раз, а де він знаходиться?
п'ятдесят чотири, будинок п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири Короленка в районі, п'ятдесят чотири.
Це там павільйон, виходить, да?
Кіоск.
Кіоск. Розмір який?
Конечно.
А за сколько ви його продали? Сума вказана? Ні, ну може за, за рубль, да, таке, тоді все було, ну, ясно.
Ну, за дві тисячі гривень.
Все, ну,
<laughs>
І у вас зараз ідуть судові процеси, чи нічого нема.
А ви на що просите сьогодні? Прийшли?
Щоб ми не йому дали, а їм.
Щоб йому не, не продовжувати.
Да?
Да. Щоб йому не продовжити.
Я хочу, да, я хочу отримати оренду.
На себе.
Ну, якщо ви продали, то це його власність. Да, як ми можемо вам е, дати, а йому відмовити, якщо це його власність? Я розумію, що, допустим, у вас фіктивна була ця сделка, але як е, зараз, якщо...
А він каже, нефіктивно.
Ну да, то есть, то есть вопрос дуже...
Ну, річ у тім, річ у тім, що я вже я вам озвучив, може не всі почули. Річ у тім, що він не веде господарської діяльності там, тому,
Не веде?
да, в тому У нього заборгованість
У нього заборгованість.
триста тисяч.
триста тисяч.
А яким датою, якою датою у вас інформація?
Податок.
десяте нуль сьоме.
дев'ятнадцяте.
дев'ятнадцяте нуль сьоме.
А хто, а хто веде там? Ви
п'ятого нуль сьомого немає такої заборгованості. І ось на комісії боргах.
Ні, ні, так то, то, то інші, інші заборгованість. То не, то не з орен- не з оренди.
А, якась інша.
Податкова.
Це податкова.
Це може в його щось там друге
Ні, так нам теж податкова.
Оренду на сьогоднішній день я
происходит.
Ні, ні, так це не по землі.
плачу і е, електроенергія, заключений договор на мене, договір на мене, я його не переоформляла. І платила електроенергію весь час. У мене є підтверджуючі всі документи.
А кіоск працює?
Ні, на сьогоднішній день не працює. Зараз не працює.
Тобто воно зараз простоює, правильно?
Яке буде
Ну, хорошо, а ви
Ні, ми можемо розторгнути договір в зв'язку з тим, що він не веде діяльності. Можемо договор розторгнути, а по-новому давати договор.
Але ж- А як воно?
А по-новому у нас нема закону.
Якщо кіоск його?
Кіоск його
Це його власність.
Хай вони розбираються, чи кіоск.
Це вже їм треба в судовому порядку розбиратися.
Ні, якщо він діяльність не веде, то можна ж, в принципі.
Ми ж не можемо.
Ні, можемо припинити, убрати кіоск.
Я купую, яка
Питання, да. Припини, припинити е, договір оренди. Чи, с- що там, чи сервітут, що там?
Там написано сервітуту.
Ні, ну дивіться, ну тут же питання таке. Ми його геть не, не слухаємо. Він, він зараз прийде і розкаже абсолютно іншу історію, він скаже, що його там вообще
У нас така вже ситуація була, між прочим.
Давайте тоді на наступну комісію
Треба його заслухати, тому що це ми зараз одну сторону вислухали, що там.
Є пропозиція тоді на слідуючу комісію запросимо.
Давайте запрос- запросимо його, да.
Коли у нас буде слідуюча.
Обоїх, обоїх чи по одного вже?
Ну, двох можна, одного, як ви побажаєте.
Це ви
Уже ж людину ми послухали.
Ви спілкуєтесь з ним чи ні?
Він розбороняв.
Да.
Зовсім не спілкуєтесь, так? І консенсусу у вас немає по цьому питанню, так?
Ну, він хоче забрати, забрати кіоск, хоче його продати, він йому не потрібен. Він або продати хоче, або в оренду його здати. Він, е,
Ну купіть обратно таким же макаром обратно у нього.
Ну, яким купить? Він просто хоче з мене грошей. Ну, що відкритим текстом вже говорю. От, Треба, требує з мене гроші.
Ну багато що.
П'ять тисяч.
Ну я за що тисячі гривень.
Ясно, що
Так а ви дивіться ситуація, ми можемо просто поставити йому умову, що ми можемо розторгнути, і він його забере собі додому. Там. Да.
Да. Коли якщо не буде оренди,
І все, розумієте, да? То йому, йому краще з вами домовитися.
Хай хай забирає, якщо
Чуєте, йому просто ви все ж таки треба, щоб він прийшов, ми б...
Андрій Петрович.
він, він тут був, але
Тим более,
А ви, а ви хочете там працювати, так?
Да, і все.
Є можливість у вас?
Якщо він діяльність
А його все одно треба запросити.
Ну, його треба запросити по-любому.
А він
А може він в больниці, може він на операції, ми ж не знаємо, давайте його заслухаємо.
Він же Він же ж є в проєкті рішення, він подав звернення.
Він був сьогодні.
Відкласти до...
Ні, питаючи звернення він подавав.
Давайте по- заслухаємо другу сторону.
Та ну понятно, що друга сторона скаже.
Давайте, на наступну комісію.
Да, вже написав. До наступної комісії.
Все, тоді на наступну комісію ми вас запросимо і його запросимо, а поки що пункт зняти.
Да.
Якщо б не було куплі-продажу, то ми були б підтримали вас.
Все, все, Пере- Переходимо до пункту один і вісім.
Приходиться розбиратися.
Дякуємо, що ви прийшли. Переходимо на один і вісім.
Це типа Юра. Я тебе не люблю, я тобі за дві тисячі гривень продам, як, е, а потім я тебе вже не люблю, хочу його забрати обратно, знаєш?
І каже, давай п'ять тисяч доларів.
Це сімейні, сімейні відносини.
Ну так. Вона йому типа як в жесті зробила, продала.
Так, звернулась приватний підприємець Орел.
Шановні,
Орел Лариса Михайлівна про поновлення
тихіше, тихіше.
бульвару Незалежності десять, це теж в районі поліклініки. Зауважень не було.
Шановні, слухайте уважно, потім будете знову задавати питання.
Да, один вісім, Орел. Зауважень спецвідділу не було.
Шановні, ставлю на голосування пункт один і вісім. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Далі переходимо.
Криштофор Людмила Миколаївна, це там же ж по Незалежності десять. Термін просить до двадцять першого року.
Ну, до дев'ятнадцятого плюс сім можна, якщо зауважень не було.
дев'ятнадцять.
Ну, перед цим були, але цей раз уже ось немає зауважень.
Там, там все нормально?
З поправочкою дев'ятнадцятий рік вместо двадцять першого. Ставлю на голосування один і дев'ять з поправочкою на дев'ятнадцять на три роки.
Можете подивитися.
Хто за, прошу голосувати.
Там немає нічого, рядом що це
Це поліклініка, стомат-поліклініка.
один десять, будь ласка.
Це вона там, там, там
Сердинська Любов Анатоліївна звернулась про поновлення тимчасового договору сервітуту про
З больними зубами вийшов, чик і пішов далі.
Слухайте уважно, шановні.
встановлення тимчасової споруди по вулиці Київській. Зауважень немає, так як споруда не встановлена, тому там, в принципі, поки що немає. На комісію запрошували.
Ще, ще раз, у них немає
Сердинська Любов Анатоліївна.
Ще не встановлена тимчасова споруда.
Сердинська Любов.
А, а відколи? А коли було укладено?
Там Бетонна подушка зроблена.
В тринадцятому році?
Антонівна.
Три, три, три роки люди.
Є вот заходить Сердинська. Так що
Ой,
Там відкрите окошечко.
Будь ласка.
Ну, то есть, у меня дору- доручення.
Ну, а що таке? Три роки ви не можете мапу встановити чи що?
Е, Дуже давно, ви розумієте, е, дуже довго погоджувалась проєктна документація і, і фундамент був залитий.
Та ладно.
Податки сплачені, всі, всі збори всі сплачуються. І на, на сьогоднішній день стоїть фундамент повний. Е, всі, всі,
Фундамент, а який фундамент під тимчасову споруду?
Ну, на сім- ну, е, так чи інакше стоїть просто фундамент на тих частах е, в межах е, червоних, е, червоних позначок, крім е, зони, зони, де знаходяться кабелі. Тому,
Що, ну, тимчасова споруда взагалі не передбачає фундамент.
ну, скажімо так, це підкладка просто стоїть, ну, так називаємо, просто на дощатих, е, на дощатому пос- е, підстилі стоїть подушки, да, називаємо подушка.
Монолитная подушка. Ну что там? Там дом можно построить.
Прошу?
Я вижу, там дом можно построить, говорю.
Ну, можливо, і телебашню построїть, але не будується вона.
Є у вас паспорт? Брали ви якби вигляд споруди?
Да, звичайно, технічна документація.
Ні, це на земельну ділянку. Паспорт прив'язки тимчасової споруди, яка буде встановлена.
Ні, зараз, е, е, хвилиночку.
Ескізи.
Ну так, ну добре, давайте. Що три роки заливали фундамент чи що?
Ні, головне, що він податки платить, яка разниця, скільки він
Да, довго.
Ну яка різниця?
заливає?
Ну, ми,
Ну податки
Я перепрошую, податки спо- е,
у нас, у нас, ми на Грушевського відмовили там людям,
Паспорт
Ні, не- не брали.
тому що вони за цей час не поставили за два роки, по-моєму.
Вот, е, відомості з податкової, що все сплачено.
Скільки ви сплатили податків?
На, е,
Или, или платите?
платимо. Значить, е, е, в дві тисячі тринадцятому році тисяча двадцять сім тридцять два, в чотирнадцятому
Ще десять тисяч.
Це за, за місяць, за рік, я не понял.
За рік, за рік.
це, це за рік, так. Да.
Тисячу гривень за рік?
Сервітут вартий, е, цілко, цілковитий сервітут вартий тридцять вісім тисяч дев'ятсот двадцять сім, тобто десять процентів вона, вона да- надає річну, е, річну суму на сьогоднішній день, тобто три тисячі вісімсот дев'яносто два.
Ну, зараз будете більше платити.
На, за останній, за останній рік сплачено було е, чотири тисячі вісімсот одинадцять гривень сімдесят дві копійки.
Зараз кажу, будете більше сплачувати.
І за цей період дев'ять тисяч шістсот дев'яносто одна гривна чотири копійки.
Нормально, бюджет поповнив платить.
Да.
Ваші пропозиції.
Тобто, тобто сплачено, підготовлено і бу- і буде ставитися вже тимчасова споруда.
І що там буде стояти?
Там буде е, е, кіоск по продажі сипучих, не, е, сипучих непродовольственних товарів.
Яких саме? Нам кажуть, нам кажуть, що це не вигідно, що тільки алкоголь і сигарети.
Ну, комусь це може не вигідно, а
Кажуть, перед вами були, що тільки алкоголь і сигарети. Все інше не
пробачте, но є, е, є цільове, є цільове призначення, е, яке, під яке видавалося на
Ні, ні, а що?
Може, якась мука.
раз, і вкладено. І
Ні, серйозно, що ви будете продавати?
Серйозно, я... Называется дурлекс, э, лекс дур. То- Тобто закон може бути плох, но закон. Так от, тут чітко записано, для розташування ти- е, тимчасової споруди павільйону для здійснення підприємницької діяльності, торгівлі фасованими товарами з тривалим терміном зберігання без приготування продуктів харчування. Тобто жодних алкогольних виробів не передбачається.
А що там передбачається?
Про пищеві продукти.
Харчові.
Так ви сказали не харчові.
Харчові. Ні, я, я сказав харчові продукти. Е, Сипучі, ф- фасовані продукти.
Фасовані?